Вітаю! В ефірі «Суспільне новини». Мене звати Наталія Гоман. Сурдопереклад Лідія Мовчаренко. Коротко про те, що сьогодні буде у випуску, дивіться далі. Дороги України. Як цьогоріч писали радіодиктант національної єдності у Чернігові та Прилуках. Довічного ув'язнення для підозрюваних у вбивстві родини Черевань, що сталося у травні біля Мени, проситиме представник родини потерпілих. Двоповерхові модульні будиночки на вулиці Дрозда у Чернігові почнуть заселяти з наступного тижня. Військовий на реабілітації після поранення, ветеран, який встановив світовий рекорд зі стронгмена, переселенка з Бахмута, школярі та волонтери. Всі ці люди зібралися сьогодні в укритті у Чернігові, щоб написати диктант національної єдності. Назва цьогорічного тексту «Дороги України». Як писали і на що звертали увагу, дивіться далі в сюжеті.
Перший теплий вітер зустрічає на Ізюмській трасі з її безсонним рухом.
Переселенка з Бахмута Олена Голубцова пише радіодиктант національної єдності. Писати цьогоріч прийшла разом зі своїми учнями.
Хотілося пригадати, як ми в дитинстві писали диктант, тобто поставити себе на їхнє місце. Ну так, тепер я їх розумію більше. Я україномовна тільки останніх шість років.
Авторка тексту – українська поетеса та перекладачка Катерина Калитко. Читав його Олексій Гнатковський, актор театру і кіно, який зіграв Івана Довбуша у нещодавно показаному на широкому екрані фільмі «Довбуш».
Трошки важкувато було встигати. Спочатку було нормально, а потім під кінець так трошки нервувала.
Чому?
Ну, бо швидко я помічала, що там деякі абзаци я не дописувала, і треба було ще встигнути їх дописати і встигати написати наступні.
Бойовий медик Артур Дорохін пише диктант національної єдності вперше.
Так, це було складно і в школі. Бо в мене були трійки, четвірки, але взагалі трійки з мов. Тому це перший диктант за багато-багато років. У мене була спочатку російська школа, потім українська. Тобто і так, і так. Дуже актуальний текст, цікавий, багато, думаю, помилок, це з, з крапками, комами та іншим. Але це мені він сподобався, бо тут актуальні часи, це актуальна тема. Мабуть, завершення, коли де б ти не був, Ти завжди можеш повертатися додому, де тебе чекають. Це гарний текст.
Назва радіодиктанту дві тисячі двадцять три «Дороги України». Вперше пише диктант і військовослужбовиця Нацгвардії Марина Страдомська.
Це цікаво, тому що це навіть мені якось довелось повернутися, відчути себе знову школярем. І це чудово, це класно. Текст, ну, він є актуальним, він от пробуджує відчуття патріотизму. І це дуже важливо є в наш час. Що там буде, як ми написали, перевіримо.
Текст диктанту опублікують тридцятого жовтня на сайті Українського радіо.
Мені сподобався цей текст, цей диктант. Він, як Маша каже, що понурив, як занурив мене в дитинство теж, як воно, в принципі, не так давно було.
Писав радіодиктант і прикордонник Владислав Шатіло, який повернувся на службу після втрати ноги у дві тисячі дев'ятнадцятому році під час бойових дій на Сході. Цьогоріч він у складі збірної України встановив світовий рекорд зі стронгмену.
Крайні роки пропустили, а перед цим десь два роки підтримували цю традицію. Для мене, ну, це така прикольна ініціатива згуртуватися навколо української мови. Я там не сильно грамотний, але, ну, взагалі сам процес прикольний.
А Олександр Тарнавський прийшов писати радіодиктант, поки проходить реабілітацію після поранення в боях на Сході.
Я дуже радий, що е, за час повномасштабного вторгнення в Україні змінилась думка більшості населення. Зараз навіть ті, хто російськомовні, стараються там вести соцмережі українською, е, стараються переходити десь, коли з україномовними спілкуються, там, вживати українську мову. І це дуже радує, що, можливо, наступні покоління вже будуть повністю україномовними.
Лілія Духно, Дар'я Янушкевич, Роман Репа, Олексій Жернов, Суспільне новини, Чернігів.
Понад тридцять військовослужбовців одного із підрозділів Зе Ес У на Прилуччині долучилися до написання цьогорічного радіодиктанту національної єдності. Зі слів військовослужбовця Олександра, це бійці, які на той момент не були на службі та хотіли написати диктант. Більшість написали під диктовку десятки років, а дехто свідомо намагається перейти на українську мову у побутовому спілкуванні. Подробиці далі.
Буде цікаво, що ніхто не знає тексту. Хтось, можливо, згадає свої школьні роки, як писали диктанти, як не писали. Ну, саме головне, що пишемо не на оцінку, пишемо, ну, на емоції.
Антон, військовослужбовець одного із підрозділів Зе Ес У у Прилуцькому районі, писатиме радіодиктант національної єдності втретє. Зі свого досвіду говорить, що головне не підготовка, а настрій.
Зближає наш колектив, українців в цілому.
Маю надію, що буде все на відмінно.
Для військовослужбовця Олега все відбудеться вперше. Він уроженець Донецької області, а із дві тисячі дев'ятнадцятого року почав активно переходити на українську мову і у побутовому спілкуванні.
Ми мусимо всі розпочати розмовляти рідною мовою. Хто зараз, хто після там, десяти літ, років, хто після там, якоїсь події, яка змусить його прилаштувати свій мозок та розуміння цього. Маю надію, що всі наступні покоління будуть вільно спілкуватися українською мовою.
Мова завжди актуальна. Багато військових, які у нас російською мовою розмовляють, але, але все ж живемо в той країні, яку ми захищаємо, ми повинні знати свою мову якнайкраще.
Дороги України. Дороги України переплутані нитки любові.
Олександр також долучився до радіодиктанту вперше. Востаннє писав під диктовку у школі більше тридцяти років тому. Цьогорічний текст він оцінив так.
Більше воно нам лягає на думку, зміст текста, а не стільки як орфографічні помилки там, чи грамотність. Більше воно все-таки лягає сам зміст тексту.
Писали у навчальній аудиторії під портативну колонку. Загалом у цьому підрозділі Зе Ес У Прилуцького району учасниками радіодиктанту національної єдності стали понад тридцять військовослужбовців. Зі слів Олександра, всі доєдналися добровільно.
Це традиційний захід, кожного року пишуть всі хлопці, хто не залучений до несення служби в варті, на бойових містах, по охороні самого міста, підрозділу, ну, тобто всіх, кого могли, привлекли.
Написані тексти всі військовослужбовці передали для відправки на перевірку. Надія Мартишко, Дмитро Потіпака, Суспільне, Новини, Чернігів.
Довічного ув'язнення для підозрюваних у вбивстві родини Черевань, що сталося у травні біля Мени, проситиме представник родини потерпілих Олег Мороз. Про це адвокат розказав під час судового засідання у Деснянському районному суді. двадцять сьомого жовтня мало проходити підготовче засідання у цій справі. Проте прокурор Матвієнко клопотав про відвід головуючого судді Андрія Сапона через його попередню участь у процесі досудового розслідування. Деталі в сюжеті.
До зали засідань заводять трьох підозрюваних в вбивстві родини Черевань, що сталося в травні дві тисячі двадцять третього року біля Мени. Колегія суддів має почати підготовче засідання. Підозрювані у вбивстві родини сімнадцятого травня перебувають у СІЗО за рішенням Корюківського районного суду. Це двадцятидворічний уродженець Сосницької громади, якого поліція називає організатором вбивства. Його двадцятисемирічний спільник із Корюківщини та двадцятирічна жителька Сосниці. На лаві підсудних вони разом. Прокурор Олександр Матвієнко клопоче про відвід головуючого судді Андрія Сапона. Пропозицію підтримали всі захисники та самі підсудні.
Суддя, який брав участь як слідчий суддя при розгляді питання на стадії досудового розслідування, не може брати участь.
Поки судді виходять до нарадчої кімнати, адвокат потерпілих Олег Мороз розказує, що родичі загиблої сім'ї Черевань вимагатимуть довічного ув'язнення усім трьом підозрюваним.
Станом на сьогоднішній день ніхто не зв'язувався Ніхто ніяким чином не намагався не попросити прохання, пробачення, ні компенсувати шкоду. Але якщо б таке і було, ні пробачення, ні будь-яка компенсація не вплинула б на нашу думку щодо покарання, яке ми будемо вимагати. Такий злочин, ну, виключно всім довічне позбавлення волі.
Троє захисників підозрюваних від коментарів утримались. Колегія суддів підтримала клопотання прокурора та відвела головуючого суддю Андрія Сапона. Тепер електронна система заново має визначити колегію суддів та призначити розгляд справи. Нагадаємо, тридцятирічного Миколу Череваня, його дружину, двадцятивосьмирічну Вікторію та їх чотирирічного сина Богдану розстріляли в авто чотирнадцятого травня. Сталося це біля Мени, куди родина приїхала купити авто. Тіла загиблих сховали поруч у ями, прикидали землею та гілками. Машину відтягнули за пів кілометра та підпалили. За день після вбивства поліцейські розшукали та затримали їх. Мотивом злочину двадцятидворічний чоловік, якого називають організатором, назвав помсту. Мовляв, Микола Черевань, який займався продажем автівок, обманював військових, які купували в нього машини. У поліції вважають справжнім мотивом злочину заволодіння коштами. Аліна Коржинська, Валерій Циркун, Суспільне новини Чернігів.
Сьогодні на Чернігівщині в останню путь провели дев'ятьох військовослужбовців Збройних сил України. Про це повідомляє обласний територіальний центр комплектування та соціальної підтримки. У Чернігові в Катерининському храмі попрощалися з шістьма бійцями. Солдат Василь Райський у квітні цього року пішов служити. Загинув сорокачотирирічний чоловік одинадцятого жовтня у районі Макіївки на Луганщині. Солдат Денис Шумейко з грудня дві тисячі двадцять другого року був снайпером розвідувального відділення. двадцять першого жовтня під час боїв за Кліщіївку тридцятичотирирічний чоловік загинув. Старший солдат Микола Азаров долучився до лав Зе Ес У після початку повномасштабного вторгнення. Загинув тридцятиоднорічний чоловік десятого жовтня на Донеччині. Сержант Павло Григоренко служив у війську з дві тисячі п'ятнадцятого року. вісімнадцятого жовтня під час обстрілу міста Павлоград на Дніпропетровщині тридцятишестирічний чоловік отримав травми, несумісні з життям. Солдат Сергій Римарович з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року добровольцем пішов захищати Чернігів, був стрільцем-снайпером. дев'ятнадцятого жовтня п'ятдесятидворічний військовий загинув на Донеччині. Солдат Юрій Мозговий захищав Чернігів у березні дві тисячі двадцять другого. Після цього разом із побратимами воював на півдні та сході країни. двадцятого жовтня на Донеччині п'ятдесятисемирічний чоловік загинув.
У Новгороді-Сіверському в останню путь провели сорокаоднорічного сержанта Володимира Милейка. Чоловік вступив до лав Зе Ес У у лютому цього року, був стрільцем, помічником гранатометника. Загинув шістнадцятого жовтня на Харківщині. У Городні попрощалися з тридцятип'ятирічним старшим солдатом Михайлом Коваленком. Чоловік з дві тисячі чотирнадцятого року воював на сході України. У вересні дві тисячі двадцять другого знову долучився до лав Зе Ес У. Був старшим навідником кулеметного взводу. Загинув дев'ятнадцятого жовтня на Донеччині. У Ріпках попрощалися з двадцятивосьмирічним старшим солдатом Андрієм Казаком. До лав Зе Ес У він долучився у квітні цього року, був механіком, водієм танкового взводу. Загинув шістнадцятого жовтня на Запорізькому напрямку. Двоповерхові модульні будиночки на вулиці Дрозда у Чернігові почнуть заселяти з наступного тижня. Про це повідомив виконувач обов'язків міського голови Олександр Ломако під час засідання виконкому.
Фактично вже роботи всі завершені, ми готові е, заселяти людей. Трошки в кінці ми е, пробуксовували в зв'язку з юридичними питаннями, з юридичними нюансами, але зараз вони вже всі практично вирішені. Люди будуть заключати угоди з обленерго, з водоканалом, з ЖЕКом тринадцять, який буде обслуговувати це, це житло, там, з іншими операторами. І з першого листопада ми так плануємо, тому що там ще, там ще треба поставити полочки. От вони прийдуть в понеділок, ми їх в понеділок, вівторок поставимо, щоб уже здати в ідеальному стані.
Це тимчасове житло для людей, які втратили свої будинки через російську агресію проти України. Загалом це сім двоповерхових модульних будиночків, у яких є сто дванадцять квартир. Планується, що там будуть проживати двісті сорок людей, розповів Олександр Ломако. сто п'ятдесят сім мільйонів гривень на це дав Червоний Хрест. За ці гроші звели будиночки, купили туди меблі та побутову техніку. Благоустрій навколо будинків зробили за гроші з міського бюджету. Наразі це все. Гарних вихідних і залишайтеся з Суспільним.